Друзі, вітаю! Володимир Зеленський зробив кілька заяв, які стосуються щодо мігрантів, українців за кордоном. Спершу він сказав, що є два сценарії, щоб українці повернулися. Другий, він сказав, що українці мають визначитися, вони мігранти чи громадяни. Якщо в першому він казав, дайте більше ППО, щоб українці повертались, то в другому є такий певний присмак, який не зовсім подобається всім українцям. А також варто поговорити про мобілізацію, заяви Рустема Умерова, щоб забирати українців з-за кордону, особливо чоловіків. От, гроші, проживання, ставлення європейців. Одним словом, давайте все проаналізуємо. Тому що дуже довго триває війна, вже більше 2 років, або чи порядка 2 років. Ставлення іноземців міняється, наше ставлення до іноземців міняється. Багато хто вже думає не платити допомогу. Одним словом, є що проаналізувати. Тому підпишіться на канал, і ми зараз з вами все розкладемо по поличках. І дуже важливо перемагати російських агентів, російські наративи, підписуючись на українські канали. Алгоритм працює таким чином, що підписуючись на одних, ви витискаєте інших. Тому зробіть це буквально зараз. Володимир Зеленський на прес-конференції 19 грудня висловив думку, що українці повернуться з-за кордону за умови посилення протиповітряної оборони України. Президент сказав наступне: я вважаю, більшість людей приїде, коли буде потужніша ППО. Багато приїде, не знаю, чи більшість. Напевно, складно сказати, бо там є у людей працевлаштування, діти пішли в школу тощо. Друге, те, що буде впливати, це зменшення підтримки від європейських країн людям, які виїхали, заявив президент. Так це чи ні, покаже час, ми не знаємо, але дійсно вже певні анонси з сторони європейських урядів зроблені. Ну і в більшій своїй мірі вони стосуються грошей від Європейського Союзу. 18 грудня Європейська комісія оголосила про виділення додаткових 65 мільйонів євро для Болгарії, Чехії, Польщі та Румунії на підтримку українських біженців, яких на території ЄС вже більше 4 мільйонів. Ці кошти можуть бути спрямовані на проживання, соціальні та медичні послуги, мовну та професійну підготовку. А слідкувати за розподіленням підтримки будуть відповідні фінансові служби, тобто Єврокомісія контролюватиме цей процес. Нагадаю, що в вересні цього року ЄС домовився про продовження тимчасового захисту для біженців з України до 2025 року. Директива тимчасового захисту була активована вперше в історії Євросоюзу невдовзі після початку російського вторгнення в Україну у лютому 2022 року. Загалом, давайте поговоримо, в яких країнах українцям платитимуть менше. В 2024 році в деяких країнах будуть Поступово урізати допомогу для українців, від чого залежить і житлове питання. Українці також мають бути працевлаштованими. У Німеччині тим біженцям, які отримують фіндопомогу, доведеться шукати роботу і звітувати про це місцевим органам. Чехія має намір скоротити термін безкоштовного розміщення біженців зі 150 до 120 або навіть 90 днів. В Ірландії буде обмежено безкоштовне державне розміщення українських біженців до 3 місяців та суттєво скорочено соціальні виплати. В Норвегії для українців з тимчасовим захистом зміняться житлові умови, виплати і можливість поїздок в Україну. Норвежці також відмовилися від опції розміщувати українців, які щойно приїхали в країну, в готелях. Плюс хочуть запровадити певний період очікування перед тим, як українці отримують доступ до повного пакету соцпідтримки. Крім грошей, дуже важливим є питання працевлаштування. І за даними аналітиків, найбільше працевлаштованих українських біженців у Польщі – 65%. Єдине, тут треба сказати чесно, що це не зовсім соціальна допомога від Польщі, а це стагнація ринку Польщі, якому надзвичайно сильно потрібні українські робітники, кваліфіковані, порядні, чесні, трудолюбиві, які допомагають росту економіки Польщі. Найменше працевлаштованих в Німеччині, Італії та Швейцарії, тільки кожен п'ятий. У Швеції та Великій Британії офіційну роботу мають 61% серед 246 тисяч та 56% із загальною кількістю 41 тисяч переселенців з України відповідно. Загалом почали говорити і про повернення українців назад. Відправляти українців із Данії додому будуть після завершення війни. Про це чітко заявив міністр у справах міграції та інтеграції Данії Кааре Дібвакбек. Нам нема чого соромитися. Я сподіваюся, що українці зацікавлені у відновленні своєї країни, яка цього потребує, сказав міністр. 20 грудня Сенат Чехії схвалив продовження тимчасового захисту для українських біженців до березня 2025 року. Щотижня до Чехії приїжджає до 2000 українців, а до кінця року в країні буде близько 390 тисяч біженців із тимчасовим захистом. Міністр внутрішніх справ Віт Ракушан, партія «Стан», повідомив сьогодні сенаторам, що за новими даними до 180 тисяч українців попередньо оголосили про бажання залишитися в Чехії назавжди. Фінляндія з 1 січня біженцям, які повертаються додому, виплачуватимуть по 5300 євро. Біженці можуть отримати допомогу, зокрема на оплату проїзду. Також на ці кошти їм можуть надати послуги чи обладнання, щоб пройти навчання або відкрити малий бізнес. Загалом ми знаємо, що багато праворадикальних партій намагаються качати антиукраїнські гасла і закликати і підбурювати чинні уряди або населення деяких країн щодо повернення, примусового повернення українців додому. Але ми розуміємо, що нічим іншим, як російською пропагандою, це назвати не можна. Тим більше, що у нас є багато фактів фінансування Кремлем цих праворадикалів.
Також в Європі почали говорити про мобілізацію біженців. Днями німецьке видання Вельт повідомило, що Україна хоче наступного року призивати на військову службу чоловіків, які живуть за кордоном, зокрема в Німеччині. В матеріалі є посилання на інтерв'ю міністра оборони Рустема Умерова. Пізніше у прес-службі Міноборони уточнили, що міністр у цілому говорив про рекрутинг і необхідність донести до українців за кордоном, як важливо їм приєднатись до війська. Ніяких обговорень механізмів призову до лав ЗСУ з-за кордону на порядку денному немає. На це зреагувала влада Німеччини. Міністр юстиції Німеччини Марко Бушман заявив, що українських біженців не змушуватимуть повертатись і воювати. А от німецька опозиція схопилася за інформацію експертів зовнішньополітичних питань опозиційного Християнсько-демократичного союзу Німеччини Родеріх Кізеветер заявив, що неприпустимо, аби придатні до військової служби українці, яких у Німеччині близько 200 тисяч, відмовилися підтримувати свою батьківщину. Тому німецький уряд повинен допомогти Україні залучити їх до військової служби або територіальної оборони. Кізеветер пояснив, що може йтися не про депортацію українських чоловіків з Німеччини, а, наприклад, урізання соціальних виплат. В той же час влада відступила від питання примусової мобілізації з-за кордону, хоча дане питання десь залишається все-таки на владних столах і воно розглядається. Тим більше зараз хочуть більш жорстко зробити виїзд українців за кордон. Сказали, що кожного дня по 5 тисяч виїжджає, багато хто не вертається. Правда, тут теж, чесно треба сказати, з тих багато хто не вертається, це політики, депутати районних рівнів різних. Ну, от, це екс-депутати, для прикладу, депутат Третьяков, ну, от, який думає, що він схопив Бога за бороду і може жити в Парижі на Єлісейських полях, хоча до цього 30 років обкрадав бюджет нашої держави на Ігорці і на багатьох інших дуже часто нелегальних бізнесах, користуючись своєю приближеністю до влади, маючи в кумах деяких президентів і прем'єр-міністрів, і більше того вам скажу, і прокурорів. От. Хоча президент неоднозначно в останньому інтерв'ю The Economist натякнув на те, що українці за кордоном мають визначатися – біженці чи громадяни. І це насправді трошки незрозумілий камінь президента в сторону тих, хто виїхав. Якщо ви маєте на увазі чоловіків, які незаконно перетнули, назвіться. Якщо ви говорите до всіх, то це теж трошки несправедливо. Якщо ми хочемо об'єднувати країну і хочемо перемогти Росію, ми не повинні ділитись між собою українцями. Ось це дуже важлива історія. Ми повинні показати, що ми єдині й непереможні. Тим більше, що українці за кордоном дуже часто допомагають грошима, допомагають зборами, донатами, і це теж та підтримка, яку варто враховувати, а не намагатись розділитись. Перша заява президента була більш справедливою і цікавою, що збільшуючи кількість ППО, збільшуючи можливості тут в Україні, ми зможемо повертати українців додому. Але в той же час я теж спілкуюся з багатьма українцями за кордоном і не підтримую закиди деяких, особливо потужних спеціалістів в IT-галузі, які кажуть, а що мені Україна запропонувала? Швейцарія дає тут десятку, там 15, Голландія дає ще 20. Стоп, друзі, давайте дивитись реалістично на ті речі, які відбуваються. Україна не буде конкурувати за ваші таланти, перебиваючи вас десятками, двадцятками тисяч євро, просто щоб заманити вас улюблених красивих. Давайте теж не забувати, яка країна вам дала освіту, яка країна вас поставила на ноги і з якої країни ви поїхали в той час, коли почалась війна. Тому не треба говорити, що таких висококласних спеціалістів хочуть по всьому світу. Все-таки треба думати, чим ми теж всі можемо допомогти нашій країні. Це насправді дуже справедлива відповідь. Загалом в українців, крім проблем, які стосуються соціалки, грошей, мобілізації, є велике питання дискримінації і, власне, напади. Минулого року таких кілька було здійснено в сторону українців тільки через те, що вони українці. Так, дуже часто це робили громадяни з паспортами різних країн, в тому числі Німеччини, але, як потім показувало розслідування, зазвичай це були росіяни або російськомовні громадяни Німеччини, які дуже часто були мігрантами з Росії просто попередніх років. Координаційний форум у справах біженців Словаччини RCF провів оцінку потреб українських біженців у липні та серпні 2023 року. Було опитано майже 2000 людей. З'ясувалося, що частина українців у Словаччині стикалися із ворожою поведінкою у приймаючій громаді, зі словесними образами, дискримінацією чи фізичними нападами. Основними причинами були статус біженця 71%, національність 41%, культурні відмінності 15%, конкуренція за роботу 8% або за ресурси 19%. Практично дивна історія, тому що сказати, що ресурсів таких як вода, їжа, ну окей, можливо, в меншій степені житло, але в більшості країн Європейського Союзу вистачає, а кожен п'ятий за це мав претензію до українців. Загалом рівень підтримки українських біженців у ЄС високий, хоча й знизився, якщо порівняти з 2022 роком. Але це точно не порівнюється з рівнем підтримки, який отримали, наприклад, вихідці із Африки, Сирії, Лівії чи будь-яких інших країн. 79% громадян ЄС схвалюють допомогу українським біженцям цього року, а торік було 88%. Так, є зниження майже на 10%, але давайте скажемо чесно, 79% – це тотальна переважна більшість, коли європейці відкрили свої обійми для українців, відкрили свої будинки, свої спальні, вітальні і дуже часто відкрили свої гаманці, за що насправді ми їм щиро насправді дякуємо. За результатами дослідження Дослідницького центру Європейської комісії JRC, Найбільше знизився рівень схвалення прийому українців у Чехії 58, зараз, а був 77, в Словенії 66, був 89 зараз, і в Словаччині, де, власне, переміг Фісо російський, ну от 58, а було 76. Єдиною країною, де підтримка українців біженців зросла, стала Данія. Було 89, а стало 90,8%. Оце потужна країна. Дійсно свідомі люди, класний уряд, потужна підтримка і дійсно класна щирість. Найвищий рівень підтримки має, ви не повірите, Португалія 93,7%. От минулого року було трошки краще, 96,2%. Я не знаю, це, по-моєму, рейтинг Салазара був менший, вибачте за брутальні жарти. Але дійсно це потужна підтримка і практично 100% ця країна підтримує нас. І це дуже-дуже приємно, тому що ми знаємо, скільки негативу Росія вкладала в цю країну проти нас, а португальці дійсно потужні, класні, щирі, порядні люди підтримують нас в своїй країні. І насправді це дуже приємно, і це та річ, коли люди, ціла Португалія може розраховувати на взаємність. Надіємося, це будуть кращі обставини і кращі умови, але точно вони можуть розраховувати на дружнє плече українців. У 2023 році за надання прихистку українцям висловлювалася така частка респондентів у країнах ЄС. Фінляндія 92, Швеція 89, Іспанія 87, Італія 85, Польща 84, Румунія 83, Ірландія 79, Нідерланди 78, Угорщина навіть, де Орбан просто кожен раз нас брудом поливає, от, їх підтримка залишається 77,5, Франція 76, Німеччина 73%. Водночас серед країн ЄС найбільше українських біженців прийняла Німеччина – 1 мільйон 200 тисяч. Польща на другому місці 960 тисяч і Чехія 364 тисячі українців. Загалом нам треба зробити висновки з цієї інформації, що питанням українців за кордоном треба займатися і нашій державі. Друге, потрібно зберігати зв'язки і мости українців в Україні і українців за кордоном. Я вам говорив, в тому числі подвійне громадянство, щоб вони могли і там брати громадянство, і тут, але в тому числі сплачувати податки в Україні. Потрібно над цим працювати. Українців за кордоном слід захищати, і це повинні займатися наші амбасади. В багатьох країнах просто фізично немає послів. Це питання до Офісу президента, чому вони за 2 роки війни в багатьох європейських і не тільки країнах не призначили відповідних дипломатичних посадовців. Не давати <clears throat> втрачати зв'язок з материнською державою, слухати не Арестовичів та Швеців, а слухати Україну, її офіційну позицію та проукраїнські сили. Бо дуже часто українці за кордоном скочуються до того, що слухають Арестовича, Швеця, Фейгіна, Латиніну чи, не дай Боже, інших російських пропагандистів, в тому числі з українськими паспортами, але це не дає їм право підписуватись під цією країною, тому що дуже багато таких було інвестовано саме Кремлем для розколу українського суспільства. Ну і, власне, дуже важливо робити так, щоб країна була єдною, навіть не дивлячись на відстані та дистанцію. В той же час українці за кордоном повинні дивитись і думати про те, що якщо вони мають змогу чи можливість повернутися, вони повинні це робити для того, щоб допомогти Україні вистояти російську навалу. Друзі, напишіть, будь ласка, в коментарях ваше ставлення загалом до тієї інформації, яку я написав щодо мобілізації, грошей, прихистку та ставлення українців за кордоном. Можливо, є у вас свої випадки, можливо, у вас є інформація, якою б ви хотіли поділитися. Ну і загалом відреагуйте на позицію президента. Обидві з них. Підпишіться на канал, бережіть себе, бережіть своїх близьких. До зустрічі!